Друзі, всім привіт! Значить, переглянув я свій канал і дійшов висновку, що в мене дуже мало відео для українців, які проживають в Німеччині. А в мене в голові прям колодязь знань е, для українців, які проживають в Німеччині. Це і від страхівки, як краще купити автомобіль, де оформити, як оформити номера, чи можна нові брати, чи можна залишити старі, скільки грошей ви на цьому зекономите, як оформити страхівку, не виходячи з дому, і щоб це була дуже гарна ціна, найкраща ціна. Е, Потім щодо джоб-центру. Як оформити пільги, як краще оформитися на дітей, де шукати роботу, коли як шукати роботу, які е, сертифікати і мовні курси вам потрібні, чи треба вам е, Leben in Deutschland чи ні, чи треба вам А два, Б один, чи достатньо вам один, а Б два вам зовсім не треба. І тому, і тому я буду висвітлювати більше інформації для українців, які проживають в Німеччині. Підписуємося, ділимося, чекаємо на мої відео.